На центральному стадіоні міста Житомира зібрались вісім команд юнаків з Києва, Вінниці, Чернівців, Житомира, Бердичева та Новограда-Волинського, щоб взяти участь в турнірі і вшанувати пам'ять видатного футболіста і тренера.
Приємно, що саме сьогодні на Баннікова і таких, як він, видатних спортсменів, які в свій час грали і в київському «Динамо», в збірній команді Радянського Союзу, та інше покоління футболістів, рівняються сьогодні молоді футболісти.
Ігри юних футболістів відбувались у двох підгрупах. Фінальний матч між командами Полісся Житомир і Буковина Чернівці проходив на Спартаківському стадіоні. Основний час закінчився з рахунком нуль нуль і лише після матчові пенальті виявили переможця. Кубок чемпіонів отримала команда Полісся Житомир дев'яносто вісім.
Мої враження е, дуже класні. І ми виграли перше місце. Відчуваю таку пристрасть класну до перемоги.
Третє місце завоювала команда юнаків Нива Світанок з Вінниці.